Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це корпус для комп'ютера фірми Zalman моделі I4TGWHITE. Тут ви можете побачити всі його характеристики. Ми хочемо подивитися в цьому відео, що йде в комплекті, тому зараз будемо його розпаковувати. Він ще ніколи не розпаковувався, тому зараз подивимось, що йде з заводу в комплекті. Як ми бачимо, він йде в пінопластових тримачах. Ця сторона в нього йде з суцільною кришкою, металевою, непрозорою. Ця сторона йде з прозорою скляною кришкою, це гартоване скло. Позаду ми бачимо, що він досить широкий. Також тут іде кулер вже в комплекті 140 мм. Є можливість встановлення відеокарти в вертикальному положенні. Також тут ідуть секції для відеокарт. Тут іде секція для блоку живлення. Зверху на ньому є пиловий фільтр. Також ми бачимо, що згори можна встановити систему водяного охолодження. Пиловий фільтр йде на магнітах. Також згори ми можемо побачити, йдуть роз'єми USB третього покоління та другого покоління. Також два окремі роз'єми на мікрофон та на навушники. Тут можна змінювати LED-підсвітку або вимикати її. Тут йде кнопка перезавантаження, тут кнопка вмикання-вимикання. Є індикатори на жорсткий диск та індикатори на те, що комп'ютер увімкнений. Тут іде ручка, завдяки якій можна відкривати це скло. Воно не відкручується, воно відкривається саме завдяки цій ручці. Ззаді тут ідуть завіси, на яких воно відкривається. Ось така ручка, кільце, і ось так він відкривається. Дуже зручно. І також ви можете повністю його зняти та відкласти собі в сторону. Ось, воно повністю знімається з тих завісів. Дуже непогано, що у комплекті також йде кріплення для відеокарти. Воно змінюється під кожну відеокарту. І таким чином ви зможете зафіксувати її і не використовувати підставку, яка може йти в комплекті з відеокартою, якщо відеокарта велика. Так воно затискається на відеокарті і тримає відеокарту в нормальному положенні, щоб вона у вас не прогиналася, якщо вона дуже велика та важка. Спереду ми бачимо, у нас ідуть три кулери. Передня кришка у нас знімається, вона йде сітчата. Ось так знімається передня кришка. Тут іде знову ж таки пиловий фільтр. Він йде на скотчі. Не дуже якісно, але як є, так є. Три вентилятори 140 мм. Вони йдуть з підсвіткою.
Також тут є кріплення для встановлення відеокарти в вертикальному положенні. Для цього вам, звісно, потрібен перехідник. Зараз давайте ми знімемо цю кришку. Воно дуже тверде та міцне. Це не дуже такий тонкий метал, який може пригинатися. Тут у нас ідуть всі кабелі та йде пакетик з усіма необхідним. В пакетику є все, що нам необхідно для кріплення. Також є спікерфон на материнську плату. Тому все, що потрібно для кріплення, шукайте в цьому пакетику. Всі вентилятори підключаються до блока живлення через 4-піновий роз'єм. Всі кабелі, які потрібні для передніх роз'ємів верхніх, це USB 3.0, USB 2.0, звук, мікрофон та навушники та підключення кнопок та індикаторів на передню панель. Місце для блока живлення. Є шасі для жорстких дисків 3,5 мм. Знизу йде пиловий фільтр на блок живлення. Також повністю можна зняти, відкрутивши ось це, увесь цей кейс для жорстких дисків. Тут місце для 2,5 дюймових накопичувачів. І, в принципі, ось такий корпус. Характеристики по вмісту максимальному для відеокарти є на сайті. 320 мм – це максимально. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.